Дивіться, виготовлення металоконструкції сходів. Ці сходи будуть знаходитись з дев'ятого поверху на десятий поверх Франківську пентхаусі домі.
А з першого до дев'ятого які сходи будуть?
Якщо закажете, любі зроблю. Тут будуть перила одні, тут будуть перила з цієї сторони другі, і з цієї сторони будуть перила.
Ну та прихваліть трохи свої вироби, пане майстер.
Конструкція дуже сильна і вічна.
Чим, чим, в чому сила її проявляється?
В желізі. В металі.
Але у вас, я бачу, тут є ноу-хау, пане майстер. У вас тут прямо жест є для, для стриптізу. Ні, ну так нічого виглядає, в принципі.